Саме звідси, з Бродівського педагогічного фахового коледжу імені Маркіяна Шашкевича, шістнадцятого жовтня розпочався семінар для психологів Львівщини. Сам захід став першим семінаром для працівників психологічної служби закладів фахової передвищої освіти Львівщини та міста Броди. Подією, що поклала початок новій традиції професійних зустрічей і відкритого діалогу між фахівцями. Фахівці приїхали, аби об'єднати досвід і обговорити правила війни і як говорити з дітьми під час війни. Тема серйозна, а в повітрі відчуття спільності та бажання знайти відповіді на найважливіші запитання. Привітав учасників семінару директор закладу Олександр Квак, а практична психологиня, викладачка педколеджу Олена Кривенко-Камінська, яка організувала цей семінар, спілкування розпочала із самопредставлення та запросила до свого кабінету. Вона показала, як облаштований її робочий простір, розповіла про свій підхід до роботи та навіть з усмішкою зізналася, що вже проводить там стільки часу, що вже майже живе там. Кабінет психолога для студентів – це простір, де можна бути собою. Для зацікавлених темою і психологією загалом учасників семінару цікаво повчитися у найкращого практичного психолога Львівщини дві тисячі двадцять четвертого року. А в цьому навчальному році, як бачите, пані Олена досягає нових професійних горизонтів. Після офіційного відкриття психологи перемістилися сюди, у центр раннього розвитку «Мудрик». Саме тут відбуваються практичні заняття, дискусії та обмін досвідом. Місце, де зазвичай чути дитячі голоси, сьогодні наповнене розмовами про те, як зберегти ці голоси щасливими навіть у непрості часи. У Мудрику психологів з усієї Львівщини зустріли з усією брідською гостинністю та смачною кавою, а навчальний простір заполонили професійні розмови та доповіді психологинь, які представили свої дослідження і напрацювання. Розпочала серію виступів практична психологиня Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти Руслана Мазурок. Представила тему «М'яка іграшка як символ дитинства і терапевтичний інструмент для практичної комунікації з внутрішнім світом дитини в умовах війни». Як іграшка допомагає дитині розкритися та поділитися емоціями?
Іграшка – це такий дуже цінний, важливий інструмент, тому що коли дитина говорить від імені іграшки, їй легше виразити свої почуття. Іграшка слугує таким захистом для дитини.
Які результати ви вже бачили у своїй практиці, коли використовували цей метод?
Це діє миттєво. Дитина, дитина відразу може відреагувати, дитина може виразити свої почуття, тому що вона все перекладає, всю відповідальність перекладає на іграшку. І таким чином їй легше сказати про все те і виразити те, що вона хоче виразити.
Як ви думаєте, чому важливий такий захід?
Дуже багато тем, дуже багато питань було обговорено, було усвідомлено.
Як допомогти дитині зберегти відчуття безпеки, коли навколо стільки тривог? Про це розповіла Уляна Мудрик, практична психологиня Пониковицького закладу загальної середньої освіти Бродівської громади. Її доповідь мала назву «Безпечний світ у серці дитини. Як створити безпечний простір для емоційного зцілення в часі війни». Ваша тема «Безпечний світ у серці дитини». Що означає цей безпечний світ і як його створити?
Дивіться, це розмова психолога з родинами, це розмова з підлітками про війну. Це є складна тема, бо це розмова психолога з підлітками про саме про війну. Це складний час і це складно про це говорити, тому цій темі є досить важлива увага.
Які очікування були від семінару і чи справдилися вони?
Я рада, що я була пані Оленою Камінською запрошена на цей семінар. Так, звичайно, всі очікування справдилися, тому що справді ґрунтовно підготувалася до цього семінару, але й також і захоплені від, від ведучих.
А чим корисний такий захід?
Він дає обмін досвідом. Це є обмін досвідом між представниками так і з Львівського психологічного центру, і, і між собою. Тобто це є обмін досвідом.
Заключну доповідь семінару представила Олена Кривенко-Камінська. Тема її дослідження «Психологія війни. Мова поваги. Як студентам спілкуватися з ветеранами війни» була глибокою, а водночас нагадувала, що повага має і вербальний вияв – слово. Коли виступи завершились, ми поцікавилися у пані Олени, як виникла ідея провести такий семінар, яка його мета і чи планується продовження схожих професійних зібрань.
Віднедавна я є керівницею психологічної служби закладів фахової передвищої освіти Львівщини. І, власне, виникла в мене така ідея, хотіла я поділитися досвідом, зустрітися вживу з колегами, розповісти щось, що знаю я, послухати їхні ідеї, бо, зрештою, людина істота соціальна, і тільки в соціумі ми зможемо розкритися, свій творчий потенціал показати. І тому таким чином я придумала таку, такий захід. Чому обрала саме цю тему семінару? Ну, тому що війна. І, напевно, вже на часі говорити про війну, говорити про ті особливості, звертати увагу, вчити і самим вчитися, і вчити дітей, студентів, як же ж правильно реагувати на ветеранів, як спілкуватися з військовослужбовцями. Ну і, видно, час підказав, обрав нам цю тему.
Такий захід такого формату вперше у Бродах. І я б дуже хотіла, щоб це був старт наступним заходам. Вірю, що колеги підхоплять. Наступне місто буде приймати наступний другий семінар практичних психологів З Ф П О Львівщини. Дуже-дуже хочу, щоб мав продовження, однозначно.
Окрім обговорень і презентацій, учасники взяли участь у спеціальному творчому занятті, яке організували за підтримки чоловіка Олени, Степана Камінського, який є військовослужбовцем та учасником миротворчих місій. Психологи працювали над символічними матеріалами, що нагадують про мужність і відвагу наших захисників. Вони розмальовували гільзи від авіаційних ракет. Їхня мілітарна місія змінилась на творчу, а в багатьох випадках таку, яка рятує життя. Кожен штрих на металі як подих віри, кожен візерунок, мов тихе дякую нашим захисникам і побажання дітям зростати у світі, де небо лише для птахів, а не для ракет чи дронів. Коли сталь перетворюється на імпровізоване полотно, а біль і тривога на творчість, народжується надія. І саме вона у цей день була головним лейтмотивом, звучала в кожній історії і у кожному мазку пензля. Захід завершився врученням сертифікатів учасникам, що підтверджувало їхні нові знання, професійний поступ і готовність підтримувати дітей і колег у складні часи. Семінар продемонстрував: психологи Львівщини та Бродівської громади не лише професійно підходять до своєї роботи, а й вміють перетворити навіть найсерйозніші теми на простір для підтримки та довіри.